Дівчина каже залицяльнику. Ой, Миколо, ми знайомі з вами п'ять хвилин, і ви хочете вже стати володарем мого серця. Оксаночко, люба, повірте, я не цілюсь так високо. Поговорив сьогодні із сином про мастурбацію. Я пояснив йому, що це нормальне явище і що непогано б стукати, перш ніж заходити до моєї кімнати. Батько каже своєму вісімнадцятирічному синові. Синку, ми з мамою підготували тобі на день народження подарунок. Що це? Просто порожній мішок? Так, синку, ти можеш зібрати до нього всі свої речі та йти шукати своє місце у житті. Але я хочу сидіти у вас на шиї. Як це так? Ти ж на кожному розі кричиш, що ти вільнодумець, ліберальний постмодерніст, а сучасне суспільство загрузло в невіглавстві, і його терміново треба міняти. Ну так давай, сину, дій. Ось я дивлюся, штанці ти вже підвернув. Один плює у стелю, інший плює в колодязь, третьому взагалі на всіх плювати. Іншими словами, у нашій країні всі роблять одну спільну справу, але відповідно до своєї індивідуальності. До Буковелі приїхали російські туристки. Грицько вирішив піти перевірити, чи справді приїхали. Вранці після п'янки прокидається Грицько і виявляє у своєму ліжку жінку, страшніше якої він не зустрічав за все своє життя. Грицько глянув на неї і спитав. Чорт тебе забира, хто ти така? Я не знаю, кто я сейчас, но всю ночь ты меня называл русская красавица.